Авіапарк радянського періоду. Які літаки Росія найчастіше використовує для запуску ракет в бік України? Саме ось за таким пультом сидять ті, хто наносить удари по цивільних об'єктах в Україні. Ракетоносці родини Ту. Факти тижня дізналися усі секрети найпопулярніших російських бомбардувальників.
Шість ракет кріпляться отак по колу. Потім вона, створочка відкривається, ракета сходить вниз.
А також операція «Розконсервація», навіщо Кремль стирає пил зі старого брухту.
Нема ані підприємств, які розробляли радіоелектронне обладнання для них, ані тих, які здатні зараз виробляти елементи.
І скільки бойових тушок у Росії ще залишилося? Все частіше російські агресори для ударів по цивільних об'єктах в Україні використовують саме стратегічну авіацію, а не кораблі чи наземні комплекси. Тому що «Іскандери» та «Калібри» уже в дефіциті, а от ракет типу Х радянського виробництва все ще доволі достатньо. Що ж це за літаки? Це бойові машини сімейства Ту. Ось вони за моєю спиною. Ми розібралися з їх слабкими, сильними сторонами. Це Сергій Костеш і «Факти тижня». Підписуйтеся на наш канал, і зараз ми вам все про них розкажемо.
Його так і називали «Медвідь».
Це один із символів холодної війни – бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять. І саме такий літак Росія використовувала навесні для запуску крилатих ракет в бік Дніпра, Івано-Франківська чи Одеси. І під час останньої масованої атаки п'ятого грудня. Ту дев'яносто п'ять створювався ще за часів Сталіна, міг здійматися у небо за будь-якої погоди і знищувати стратегічні об'єкти в тилу ворога. Та головне – атакувати супротивника ядерною зброєю. Необхідність у дальній авіації в Радянському Союзі зрозуміло одразу після Другої світової, коли необхідно було щось, що здатно було б донести атомну бомбу до Вашингтона, оскільки якраз тоді почалась холодна війна із Західним світом. Тоді й було створено ось такий Ту дев'яносто п'ять. Турбогвинтовий гігант може долати до чотирнадцяти тисяч кілометрів, хоча ззовні виглядає як справжній привіт з минулого століття. Всередині, як показує нам Костянтин Поліщук, науковий співробітник одного з авіаційних музеїв, теж все доволі старомодно.
Прибори, бачите, круглі, старі, такі, які були будильниками, їх ще називають льотчики, да, які були встановлені ще в п'ятдесятих роках.
З радянських часів у кабіні мало що змінилося.
Інформації про те, що вони змінили якось авіоніку кабіни, щось змінили всередині, у нас такого немає.
У складі екіпажу семеро людей, бо комп'ютерних систем обмаль. Все робиться вручну. На собі цей літак може нести до восьми ракет.
Це місце штурмана-оператора Ту дев'яносто п'ять, який відповідає, власне, за застосування зброї. Ось цим джойстиком відбувається якраз запуск ракет. Саме ось за таким пультом сидять ті, хто наносить удари по цивільних об'єктах в Україні. Все це дуже і дуже застаріло. Але функції, власне, такої пускової ракетної установки до сих пір, на жаль, виконують. Радянський авіапром на цій моделі не зупинився. Вже у шістдесятих створили нову бойову тушку – ракетоносець Ту двадцять два М три, який мав вже реактивні двигуни і більш серйозні характеристики.
Ту двадцять два М три вважається самим швидким дальнім бомбардив-, дальнім бомбардувальником в світі. Максимальна швидкість, яку він може розвинути, біля двох тисяч кілометрів на годину. Тобто не кожен винищувач літає з такою швидкістю. Багаторежимні крила, які змінюють стріловідність, вони забезпечили цьому літаку можливість польоту на різних режимах. Тобто він може розправляти крила, от, може, може стріловідність міняти, що збільшує його швидкість.
Він складний в управлінні під час злету і посадки, до всього вимагає багато уваги під час підготовки до бойового завдання. Ракети класу Х, конкретно це Х двадцять два, розроблялися спеціально під цей літак. Ось ми бачимо, як вони кріпляться. Для того, щоб її встановити на Ту двадцять два М три, потрібно кілька десятків техніків та кілька годин важкої їх роботи. Через це перезаряджання цих літаків відбувається доволі повільно, і росіяни вимушені по кілька днів обирати цілі перед новим ударом. Саме тому удари наносяться зазвичай раз на тиждень, а не прямо кожен день. Росія такі літаки активно використовувала у Сирії, Грузії, Афганістані і Чечні. І використовує в Україні. Саме ракетою Ту двадцять два М три у червні загарбники поцілили і в Т Р Ц Кременчука. Хоча призначені ці літаки насправді не для ударів по об'єктах цивільної інфраструктури, а для ураження авіаносців. Ще одна модель, яку росіяни використовують для ракетних бомбардувань України, це Ту сто шістдесят, теж радянська розробка. Ту сто шістдесят на даний день – це найпотужніша бойова машина в світі. Може нести одночасно до дванадцяти ракет, летіти до п'ятнадцяти тисяч кілометрів і розвивати швидкість до двох тисяч кілометрів на годину. В кабіні ця машина значно сучасніша, ніж її старші брати. Літак вже значно простіше і краще керується завдяки джойстику. І взагалі в його управлінні значно більше комп'ютерних систем. Літак може нести на собі рекордне бойове навантаження – сорок п'ять тонн.
Подивитися, ось він стоїть. Вони от шість ракет кріпляться отак По колу. Потім вона, створочка відкривається, ракета сходить вниз, барабан провертається, в нижнє положення виходить наступна ракета, опять вона сходить, включаються двигуни і ракета лягає на курс. Вони лягають на курс, за дві хвилини літак може скинути всі дванадцять ракет.
Для порівняння, флагман Чорноморського флоту Росії адмірал Макаров може нести їх усього вісім.
Просто піднявши у повітря, наприклад, десять бомбардувальників, ну, значно легше, насправді, ніж вивести в море десять кораблів, тим паче, що, ну, скажімо так, далеко не факт, що для рашистів це завершиться без, безкарно.
Але при цьому літаки складніше обслуговувати. Наприклад, той же Ту сто шістдесят вимагає дуже ретельної уваги до електроніки.
В літаку знаходиться біля ста тридцяти різних комп'ютерних систем, які контролюють різні операції, технологічні, технічні, от, чотирьохкратне резервування всіх операцій, тобто дуже багато складних таких агрегатів, які потребують вдосконалення, узгодження. Це ж не просто вийняв блок і поставив, треба, щоб воно узгоджувалося з іншими приборами.
Але скільки ж взагалі у Росії бойових тушок? Чи є чим замінити ті, що потребують ремонту? За даними Міноборони Р Ф, в Росії зараз є п'ятдесят літаків Ту дев'яносто п'ять, шістдесят Ту двадцять два М три і лише шістнадцять Ту сто шістдесят. Хоча насправді, каже авіаційний експерт Валерій Романенко, цифри значно менші. Ту сто шістдесят реально ледь не вдвічі менше, як і Ту двадцять два М три.
В строю росіяни мають теж, зараз скажу, значить, мають три з половиною полки на них. Загальна кількість складає, ну, теж максимально там до тридцяти п'яти, до до сорока літаків максимально.
Та ж історія із Ту дев'яносто п'ять.
Їх е, списочно, так як рапортують е, джерела, е, пишуть п'ятдесят літаків. Але в строю, якщо ми порахуємо, значить, вони мають, росіяни мають а, два полки а, цих літаків, причому один полк, він половинний, такий, скажімо, одна ескадрилья лише. Тобто полк – це е, максимально вісімнадцять, ну може двадцять літаків, і ще половинка полку, максимально тридцять літаків з них у строю. Це в найкращому випадку.
Стратегічну авіацію, каже речник Повітряних сил України Юрій Ігнат, росіяни оберігають і близько не підпускають до українських кордонів.
Зрештою, теж, ну, немає великого, великої різниці, звідки завдавати ті удари. Якщо вони можуть їх завдавати з району Волгодонська Ростовської області, так, то можуть і завдавати їх з Каспію, що значно далі, з півночі Каспійського моря. Ракети, якими вони б'ють по Україні, скажімо, та ж сама Х сто один, дальність її ураження п'ять тисяч п'ятсот кілометрів.
Тобто вони можуть випустити її фактично навіть з аеродрома, де вони базуються.
І воно зрозуміло, чому після розпаду ес ер ес ер нових бойових тушок майже не зробили, а тому впродовж цього часу лише списували старі. І такого брухту чимало.
Ту дев'яносто п'ять взагалі, якщо подивитись на супутникові знімки авіабази Енгельс, там поряд з ураженим літаком стоїть літак без закінцівок крил. Тобто на брухт. Списаний на брухт. І потихеньку там, якщо подивитися фотографії, де стоять два літаки крило до крила, один до одного, це теж літаки на брухт, бо боєготові літаки ніколи так не ставлять.
Певно, через нестачу бойових машин цей застарілий брухт вони використовують, аби поповнювати авіапарк. Це при тому, що просто неба він міг простояти кілька десятків років.
Вони більш-менш літаки, які просто були законсервовані, вони, вони відновлюють їх, а не ремонтують ті, що були пошкоджені.
Ще одна проблема – ракети, носіями яких є ці бойові тушки. Запас Х двадцять два і Х п'ятсот п'ятдесят п'ять поступово закінчуються, а Х сто один не завжди підходять до бомбардувальників радянського періоду. Ту двадцять два М три взагалі не може їх нести. Ті ж проблеми є і з Ту сто шістдесят.
Раніше він ніс дванадцять Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, але Х сто один вона більша по розмірах в усі сторони, і по довжині, і по, так би мовити, ширині фюзеляжу, вона більше, їх не вміщається в той самий револьверний, значить, револьверну підвіску, яка в нього в фюзеляжі знаходиться. Наприклад, ці ракети Х сто один, Ту дев'яносто п'ять через їх збільшені габарити взагалі не здатні нести на внутрішній підвісці. Тому вони зробили взагалі геть ідіотське рішення. Вони зробили у турбогвинтового бомбардувальника, зробили чотири зовнішніх пілони, кожний по дві ракети.
На модернізацію потрібні час і гроші. Крім того, в ер еф було лише три аеродроми, які могли обслуговувати бойові тушки. Два з них нещодавно потрапили під обстріл дронів, тому дорогоцінні бомбардувальники Росія перемістила за кількасот кілометрів подалі, на північ в Оленегорськ. Але це означає, що ракети, випущені цими тушками, летітимуть довше, а самі машини зношуватимуться більше.
І це астрономічна для них задача, тому що треба перетасувати наявні сили, які зараз, тим паче, задіяні, ну, у прифронтових районах. Тобто ми говоримо про засоби П П О, які складаються з зенітно-ракетних комплексів та літаків. І все це, ну, глобальний, глобальний стратегічний аспект, тому що вони будуть вимушені зменшити кількість З Р К і літаків у прифронтових районах, зробити ешелоновану оборону.
А отже, більше часу йтиме і на підготовку до чергового ракетного запуску. Та й зважаючи на нещодавні атаки на аеродроми, захищати бомбардувальники тепер росіянам доведеться ретельніше.
Безславний кінець російської стратегічної авіації. Замість того, щоб відбиватися від американської воєнщини, вона використовується як стаціонарні комплекси для запуску ракет по цивільних об'єктах в Україні. Тільки ці комплекси знаходяться у повітрі. Закінчаться ракети, закінчиться і історія дальньої авіації Російської Федерації. Ставте лайки цьому відео, підписуйтеся на наш канал, пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А з вами був Сергій Косташ і "Факти тижня". Побачимось!